Доброго ранку, діти! Як ваш настрій? Сподіваюся, ви готові до нових цікавих знань. Ми продовжуємо з вами досліджувати організм людини. На минулому уроці вивчали значення води для життя людини і знаємо, що воно має величезне значення, адже без води людина не може жити. Сьогоднішній урок ми з вами розпочнемо з фенологічної хвилинки. Сьогодні, діти, дев'ятнадцяте грудня, день тижня четвер, погода за вікном в мене похмуро, опадів немає, але є сильний вітер. Температура повітря плюс три градуси вище нуля. Сніговичку, яке ж побажання ти нам сьогодні приніс? Зараз прочитаємо. Бажаю вам бути сильними і не втрачати віри в себе. Ось таке чудове побажання. Сьогодні, діти, ми з вами поговоримо про те, як залишатися здоровими та уникати харчових отруєнь. Тема сьогоднішнього уроку – як запобігти харчовим отруєнням. Здавалося б, їжа – це щось, що має приносити нам силу і радість, але іноді вона може стати причиною хвороб. Чому так відбувається і як ми можемо цього уникнути? Уявіть, що ви справжні детективи, які розслідують секрети безпечного харчування. Ми дізнаємося, чому потрібно мити руки, як зберігати продукти і навіть які сигнали можуть попередити нас про небезпеку. А тепер скажіть, чи був у вас випадок, коли після їжі ви почувалися недобре? Чому це могло статися? Поділіться своїми думками і разом ми знайдемо відповіді. Натисніть на паузу. Наступну вправу, яку ми виконаємо з вами разом, це вправа «Визнач позицію». Вам необхідно подумати, чи будь-яка їжа корисна, і обрати «так», «не знаю» або «ні». Після того, як ви оберете той варіант, який ви вважаєте, буде правильним для вас, так, необхідно обґрунтувати свою думку, чому саме цей варіант ви обрали. Натисніть на паузу. Розкажіть, чим зазвичай ви снідаєте? Натисніть на паузу. Сніданок надзвичайно важливий для кожного, і для дитини, і для дорослого. Чому? Тому що він заряджає розум і тіло енергією на весь день.
На жаль, навіть після найкориснішої їжі ми можемо погано себе почувати. Наприклад, якщо з'їсти занадто багато або якийсь з продуктів був зіпсованим. Тому сьогодні на уроці ми з вами розглянемо правило мити, розділяти, охолоджувати, нагрівати, яке допоможе попередити харчові отруєння. Підготуйтеся до заслуховування чудового віршика. Вірш має назву «Киця зажурилась». Чомусь так невесело киці. Не їсться, не п'ється, не спиться. Неначе оркестр грає в шлунку, і годі чекать порятунку. Тож руки із милом помила, і зайвого наче не з'їла. Чотири сосиски, кефіру дві склянки, і каші три миски, варення півбанки, та ще шоколадку одненьку і рибну консерву маленьку. М'якенькі свіженькі пампушки запила компотом із грушки. Чому ж так невесело киці? Чому їй не їсться і не спиться? Діти, чому киця зажурилася? Яку пораду ви можете дати киці? Через що ще в киці міг заболіти живіт? Як ви розумієте такий вислів «міра в їжі, то матір хорошого здоров'я»? Якими способами кулінарної обробки були приготовані банка варення та рибна консерва, яку їла киця? Натисніть на паузу і дайте відповіді на ці запитання. Отже, чому ж киця зажурилася? Киця зажурилася, тому що у неї дуже сильно розболів живіт. Яку пораду можна дати киці? Треба споживати їжу в нормі, так, щоб не переїдати. А через що ще в киці міг заболіти живіт? У киці міг заболіти живіт, тому що, можливо, якийсь з продуктів, який вживала киця, був вже зіпсований. Як ви розумієте такий вислів «міра в їжі, то матір хорошого здоров'я»? Треба знати міру споживання продуктів, не переїдати. Якими способами кулінарної обробки були приготовані банка варення та рибна консерва, яку їла киця? Банку варення. Що спочатку варення? Варять, так? Далі стерилізують банку, щоб уникнути потрапляння різноманітних мікробів. Далі що роблять? Закручують банки, так, з вареничком. А рибну консерву консервують, так? Консервують. Ну що, зараз я вам пропоную трошки відпочити. Підведіться зі своїх робочих місць.
Найбільше в світі люблю я, коли ж осінню зима, лопатом снігом перший раз легенько посипає нас від білосніжної краси, стає казково навкруги, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. А ще найбільш люблю я, коли весела дітвора катається на ковзанах, на лижах, санках, на кульках, з високої гори летять, радіють, тішаться, пищать, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Ау, ау, ау. Скажи мені, чи любиш ти, коли, коли канікули, коли святкові вихідні, коли дарують щось тобі. Ану, ану, скажи мені, чи віриш в казку ти чи ні? Йде новий рік, йде коляда, всі разом кричимо ура! Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе.
Так, молодці діти, повертайтеся на свої місця. Отже, ми підсумуємо, що за допомогою консервування можна зберігати їжу так, щоб вона довго не псувалася. Але консерви також мають свій термін придатності. Зараз ми з вами переглянемо мультфільм, сідайте зручненько, після обговоримо.
Що іще? Ліхтарик. У поході згодиться.
Чуєш, Дім Дімичу, для мене не забудь місце залишити. Я теж у поході згоджуся.
Не забуду, тільки татові на очі не натрап.
А ти, Сімці, не проговорися, що я з тобою йду.
Гаразд. І нарешті консерви.
Привіт, Дім Дімичу. Нолика не бачив?
Ні.
А з ким ти тоді розмовляв?
Я? А, просто надпис читав.
О, куди ж Нолик подівався?
Сімко, а от м- навіщо консерви так закривають, що їх навіть скуштувати не можна?
Як навіщо? У консервах найголовніше що?
Згущене молоко?
<laughs> Найголовніше у консервах те, що їжа в них довго не псується. Адже від чого починають гнити м'ясо або овочі? Від того, що у них розмножуються шкідливі мікроби. Якщо цих мікробів спочатку видалити, а потім не підпускати до їжі, то вона зберігатиметься довго. Саме тому консервні банки щільно-щільно закривають, щоб усередину разом із повітрям не потрапили шкідливі мікроби. То кажеш, Нолика тут немає? А, от такої. Схоже, і справді його тут немає. Хто це?
Де? О, ой, я згадав! У мене ж іще одна банка є.
Щось тут не так.
Дивіться, ці консерви мама вже давно викинула, а я приховав. Ось і згодилася.
А ти кому сказав дивіться? Мені?
Е, ну і собі. Ми ж тут удвох. Дивись, яка чудова банка.
Зовсім не чудова. Постав її на підлогу.
Бачиш?
Що? А, ну, крива трошки.
Трошки, та вона надулася, а це означає, що всередині розмножилися шкідливі мікроби, і консерви зіпсувалися.
Правда?
А ти перевір, на банці завжди пишуть, який у неї строк придатності.
Навіть консерви рано чи пізно псуються. А що вже казати про йогурт або молоко? Вони можуть зіпсуватися лише за кілька днів. Якщо ви щось купуєте в магазині, обов'язково подивіться строк придатності. Це день, до якого їжу слід з'їсти, а після якого вона може зіпсуватися. Термін придатності зазвичай написаний на упаковці або на банці. Будьте уважні, не купуйте і не їжте продукти, термін придатності яких збіг. А якщо банка вже надулася, одразу її викидайте. Будете з неї їсти, надується живіт. На жаль, якщо їжа зіпсувалася, полагодити її <laughs> неможливо. Тут навіть фіксики не допоможуть.
О, термін придатності закінчився ще в минулому році. Тож правильно мама цю банку викинула.
Ех ти, підбирайко поросятко. І сам би отруївся, і татка б отруїв.
Так.
А решта банок не надулися?
Та ні.
Ну, бувай. Шкода, що я Нолика не знайшла. Йому тато хотів свій помагатор подарувати. Мені? Ага, попався. Ха-ха, я так і знала, що ти збираєшся з Дім Дімичем втекти. Брехати нечесно. А ховатися чесно.
Дім Дімичу, ти готовий?
Готовий.
Чудово, тоді вперед.
Ура! У похід!
Ах, я теж хотів у похід. Ми теж у похід підемо. Чесно? Найчесніше. Сусіднім будинком. Бачив, який він величезний.
Так, чудовий мультфільм ми щойно з вами переглянули, і кіт Мурчик вже підготував запитання. Тож навіщо консерви закривають дуже щільно? Чому мама Дім Дімича викинула консервну банку, яка надулася? На що обов'язково треба звертати увагу, купуючи продукти у магазині? Натискайте на паузу і дайте відповіді на ці запитання. Діти, запам'ятайте, що будь-яка їжа має свій термін придатності. Необхідно бути уважними та слідкувати за цим.
Звернемося до словничка, вміщеному в підручнику на сторінці сто двадцять першій, і прочитаємо, що ж таке харчові отруєння. Харчові отруєння – це певні захворювання, що виникають через вживання зіпсованих продуктів. Прочитайте, будь ласка, це визначення для себе три рази і запам'ятайте його. Натисніть на паузу. Яка ще потрібна інформація вміщена на сторіночці нашого підручника? Щоб уникнути харчових отруєнь, розробили правило мити, розділяти, охолоджувати і нагрівати. Розгляньте малюнок і розкажіть, що означає кожен елемент цього правила. Отже, мити, ретельно мити сирі продукти, руки і кухонне начиння. Далі розділяти, зберігати окремо і нарізати на окремій дощечці продукти, які їдять сирими. Правило нагрівати. Кип'ятити сиру воду і молоко, готувати при високій температурі сире м'ясо, рибу і інші продукти. І охолоджувати. Зберігати в холодильнику або в морозильній камері молочні, м'ясні, рибні продукти, готові страви і відкриті консерви. Діти, ще раз, будь ласка, дослідіть правило мити, розділяти, нагрівати і охолоджувати. Натисніть, будь ласка, на паузу. Які ж існують ознаки харчового отруєння? Це нудота, блювання, біль у животі, пронос. Якщо у вас з'явилися симптоми харчового отруєння, обов'язково про це скажіть дорослим. Підсумуймо. Дотримання простих складових правила мити, розділяти, охолоджувати, нагрівати допоможе попередити харчове отруєння. Чи сьогодні ми з вами стали справжніми експертами у тому, як запобігти харчовим отруєнням. Ми дізналися, що для цього важливо мити руки, перевіряти свіжість продуктів і правильно їх зберігати. А тепер уявіть, що ви зможете допомогти своїй родині залишатися здоровими, використовуючи ці правила. Хіба це не чудово? Перед тим, як завершити урок, я хочу, щоб ви запам'ятали головне. Ваше здоров'я залежить від того, які рішення ви приймаєте щодня. І ще одне маленьке завдання. Вдома розкажіть своїм рідним хоча б одну пораду, яку ви сьогодні дізналися. Ваше домашнє завдання – читати і переказувати сторінку сто двадцять першу в підручнику. Дякую вам за активну роботу та цікаві ваші думки. До наступної зустрічі! Бережіть себе і харчуйтеся безпечно.